Всім привіт! Зараз я знаходжуся в самому центрі міста Анкони. Називається площа Кавур. І тут проходить базарчик антикварний. Оцініть. Прикраси. Тут картини, книги, старовинні книги, скільки їм років, вазочки, шкатулочки, стільці. Боже мій, скільки років оцій ступі. Тільки баби Яги не вистачає коло цієї ступи. Як ви думаєте? Скільки років? Подивіться, аж потріскалось. Гарно. Я люблю такі речі. Ці речі мають свою енергію. Історія. Теж, бачите, меблі. Подивіться, який гарний шкаф тут. Я не можу показати через те, що цей зеленуватий шкаф. Люди стоять біля нього. Мені і люблю такі речі. А тут із металу вироби, клас. Гітари, дуже гарно. Дивіться, яка краса, шедеври. Яка краса, копія. Подивіться, дуже гарно, браві. Дивіться, любов. Дивіться, любов. Боже, як гарно. Клас. Подивіться, любовні історії. Серце із металу, лав. Боже, яка краса. Дуже гарно, мені подобається. Це для мене витвори мистецтва. Подивіться, це стрикоза із ложок, я так розумію, з маленьких ложечок. Як гарно. Дивіться, цей скорпіон. Клас. Дама на прогулці. А ось, я так розумію, художник. Bello. Complimenti, molto bello. Зробила комплімент, дуже гарно. Це посуд, більше з посуду, бачите? Гарно. Зараз ще пройдусь, прогуляюся. Є і сучасні речі, бачу, продають сумки, не знаю, що це за сумки. Зовсім нові. Тут прикраси. Тут я розумію, що одяг вже використований. Тут прикраси, бачите, в цих чемоданах старовинних. Цікаво. Досить великий базарчик сьогодні.
У мене мало вільного часу. Я не можу довго затримуватись тут. Тут теж посуд в основному. Посуд. Котик. Подивіться, який гарний котик. Che bello. Тут старовинні диски. Рок-метал, поп, рок-метал, поп. Бачите? Люди підходять, дивляться. Тут теж продають антикваріат, в основному меблі. Гарно. Мені подобається. Подивіться, яка краса. Подивіться на цих каченят, яка красота. Я думаю, що це ручна робота. Каченята взуті. Клас. І в шляпі. Клас. Che bello. Дивіться, яка краса. Тут в японському чи в китайському стилі. Клас. Дуже гарно картини. А тут антикваріат, монети. Дивіться, старовинні монети. Боже, скільки каталогів. Дивіться, монети. Я люблю такі речі. Тут теж продають в основному диски, старовинні диски. Ось бачите, Буратіно. Я хочу вам сьогодні розказати про Буратіно. Як цей персонаж з'явився на світ. Пізніше я запишу відео. Багато дисків. Тут посуд. Зараз покажу вам півень. Боже, яка краса. Подивіться на цю красу. Подивіться на цей шедевр із металу. Із металу. Дуже гарно. Дуже гарно. Вироби із шкіри, вироби із джинсу. Я так розумію, дивлюся на деяких висять етикетки, не знаю, це нові. Можливо, нові. Тут прикраси. Тут яйця, на жаль, не яйця Фаберже. Щось під яйця Фаберже. Ну, гарно, клас. Під яйця Фаберже. Не знаю, що це за скло. Можливо, це із венеційське скло, я не знаю. Гарно. Гарно. Дзвіночки.
Бачите. Далі антикваріат, одним словом. Боже мій, ще навіть ці ушанки. Радянські, господі боже. Які вони страшні. Фу, какая гадость. Каміння, не знаю, дивіться, яке каміння, прикраси з каміння. Дуже гарно. Ну, скоро наближається Пасха. Пасха. Подивіться, яке гарне дерево. І тут вже люди говорять про Пасху. Гарно. Я так розумію, що ці прикраси — це ручна робота. Можливо, я помиляюся. Отак украшають гілочки на Пасху. Гарно.
Qui se dice poco. Questo è. Comunque l'albero di Pasqua l'ho fatto.
Жіночка розказує, що вже приготувала оце ж деревце на Пасху. Сьогодні 29 березня, Пасха буде через 3 неділі, грубо, якщо грубо рахувати. Але люди вже готуються до Пасхи. Це велике свято в Італії і свято в кругу рідних, в кругу сім'ї, в сімейному кругу відмічають. Як красиво, боже, як гарно. Краса, красота. Подивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Я не знаю, чи камера може передати цю красу. Дуже гарно.
A veces me lo meto al pelo y a veces con condón. Tengo un delincuente en mi habitación.
Дуже гарно. Ці старовинні чемодани, бачите, скільки років цим чемоданам. Боже мій. Бачите, антикваріат. Досить великий сьогодні базарчик. І завтра теж буде якийсь базарчик, не знаю, чи антикварний, чи ні, якщо буду мати вільний. Я думаю, що я зможу на протязі дня завтра підійти. Тут посуд. Тут теж посуд. Багато посуду.
No, però il resto a me, onestamente, il resto mi riguarda il fatto che
Вибачте за якість, я не можу помаленьку прогулюватися. Часу зовсім мало вільного. Це теж історія, боже мій, скільки років оцьому комодіну. Значить, слово комод виник із слова комодо. Комодо означає на італійській мові зручно. Боже мій, ікони, не знаю, скільки років цим іконам. Скажіть мені, я боюся. Дивіться, яка краса. Я не думаю, що це підробка. Може, підробка, хто ж його знає. Ікони. Не знаю, чи вам камера передасть. Тут ще посуд, статуетки. Тут різні фігурки. Досить, дивлюся, ці от фігурки по 10 євро. Це ціна доступна. 10 євро, бачите? Дивіться, яка краса. Дуже гарно. О, Пінокіо. Оце Пінокіо Буратіно. Я кажу, я хочу вам сьогодні розказати про Буратіно. Коли з'явився на світ цей персонаж? Хто такий Папо Карло? Ще один Пінокіо, бачите? Ще один Пінокіо. Бачите, це із дерева такі ці шльопанці. Я не знаю, як вони звуться. Дуже гарно. Мені дуже подобається цей базарчик. Одна ікона ще старовинна. Подивіться, яка краса. Скільки років цим речам. Скільки років оцьому коникові, цій качалці, ну як сказати, каталка, качалка, я не знаю, каталка, каталка. Дуже гарно. Яка краса. Це за 5 євро, бачите, такі сувенірчики можна купити за 5 євро. Це 10 євро. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса, це шедеври. Дама. Це, напевно, срібло. Схоже на срібло. Дуже гарно.
Покажу вам площу. Сьогодні, слава Богу, перестав йти дощ. Ще вночі дощило. Кілька днів лили дощі. Ще покажу вам солодке. Який вибір солодкого, дуже великий вибір солодкого. Бачите, в формі сердечок. Великий вибір солодкого. Все таке кольорове. Тут кафешка, грає музика. Тут попкорн готують. Фрітелла, ну це щось із такі як млинці, бліни, скажімо так. А тут, бачите, продають книжки. Це вже скоро буде закриватися. Оцей власник хоче закривати, напевно, бачите, пенсіонер. Продаються книжки. Це Анкона Чіта, Італія. Я знаходжуся в самому центрі цього місця. Вчора я прогулювалася, загубила один ключик, невеличкий ключик. І я йду по тому місці, де гуляла, і в надії знайти той ключик. Ключик я, коли в дорозі, закриваю ці всі чемодани іноді. От. Вчора я його положила в карманчик і потім згубила в дорозі. Ну, що сказати, за дурною головою і ногам горе. Я не надіюся його знайти, вже думаю, як відкрити той замок. Бо я прикрила чемодан, де знаходяться документи, там якісь ще гроші лишились в тому чемодані. І всі документи. Я не хочу, щоб хтось рився в моїх документах. І тим більше гроші. Карти банківські, там невеликі гроші на банку, але зарплата мені перечисляється на банківську карту. Це називається Віале Дель Вікторія. Проспект Перемоги. Бо я не так давно в Анконі, я ще це місто не вивчила, я всього тут десь коло 5 місяців. І так трошки знаю центр, але місто ще я не знаю, не знайоме мені ще це місто. Я маю мало вільного часу, щоб навіть пізнавати для себе, прогулюватись по самому місту. То перші мої відео я сказала, що це не проспект Вікторія, сказала, що це вулиця Вікторія. То мені зразу написали, одна українка написала, що вже як говориш, то говори правильно, з такою насмішкою, що я таку велику помилку зробила. Не сказала проспект, а сказала вулиця. Ну, хейтери, як я без вас? Як я без вас, хейтери? Та неможливо без хейтерів розвивати навіть свій YouTube канал. А ви згодні з тим, що неможливо без хейтерів існувати, продвигати свій YouTube канал на просторах Ютуба? Напишіть мені. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе. Сьогодні буду мати трошки вільного часу. Запишу ще невеличке відео. Всім добра. Ставте вподобайки, кому сподобалось це відео. Почуємося. Гарного всім дня.